Це сезон надприроднього часу Кайроса. Є кілька речей, на які Господь звертав мою увагу і які повинні відбутися в цьому сезоні. Деякі з них я повторюю знову і знову, але я відчуваю відчутний прояв і швидкий рух Духа Божого, що сходить на Його народ, і багато чого іншого, що проявлятиметься синхронно з Його Словом і Його часом у цьому сезоні. Бездоганний і досконалий час Господа настає для багатьох. Тут починаються нові напрямки, і ви маєте відпустити старі та дозволити Господу продовжувати розширювати вас, як Він вже робив, щоб ви могли просуватися вперед не тільки в нових напрямках, а й отримувати підтримку в їх виконанні. Старі напрямки заважатимуть вам виконувати нові завдання. Настав час відпустити їх і рухатися вперед. Ваше плем'я тут. Він з'єднує вас із вашим плем'ям, яке прагнутиме разом із вами до творення, виконання завдань і покликання, які Господь поклав на ваше життя. Багато хто з вас роками готувався до цього сезону, в який ми вступили. Настав час з'явитися, прорватися і побудувати те, що Господь веде і каже вам побудувати. Ми побачимо, як час Кайрос стикається з нашим хронологічним часом, надприродним чином приводячи до Його слова, виконання і демонстрації сили Його слова. Те, що Він сказав вам, істинно і незаперечно, і тільки Він один може виконати це для вас. Ви будете опинятися в потрібному місці в потрібний час, раз по раз, і вас буде переповнювати здивування від того, як Він це зробив. Неможливе стає можливим. Він виконує обіцянку за обіцянкою, прорив за проривом. Це буде монументальне виконання обіцянок, які він дав над вашим життям. Обіцянки, які він дав багато років тому, він втілює в життя. Втілення долі пов'язане з обітницями, тому вам довелося вести наполегливу боротьбу, щоб дістатися до цього сезону, в якому ви зараз перебуваєте, щоб побачити виконання. Господь також звернув мою увагу на Сару та Авраама. Я відчула, як Господь каже, що багато хто бачив безпліддя. Він особливо виділив цей вірш. Євреям одинадцять одинадцять. Завдяки своїй вірі Авраам і Сара, незважаючи на її безпліддя, здобули здатність зачати сина, хоча й були вже в похилому віці, бо вірили тому, хто дав обіцянку.
Багато хто з вас думав, що пропустив це, що прорив був відкладений, вкрадений або ви звернули не туди. Постійне очікування і думки про те, що ви знову йдете навколо гори. Але ви повинні пам'ятати, що Він усе робить на благо. Я відчуваю, як Господь говорить, що час настав і що багато хто з вас ось-ось отримає силу через Святого Духа, щоб зачати прояв обітниці. Він вдихає життя у втілення обітниці. Я відчуваю, як Господь потужно рухається за своїм словом і за вірою тих, хто стояв посеред жорстокої війни, болю, втрат і не знав, чи збудеться це коли-небудь. Але він вірний і істинний, і не може брехати. Господь наближає момент виконання вашого кайроса з хвилини на хвилину. Я відчуваю, як Господь каже, багато хто чекав, чекав і ще чекав і, схоже, чекав нескінченно. Ваше очікування не було марним, ви чекали мене і мого часу. Я виконую Єфесянам три двадцять. Все, що я говорив і обіцяв вам. Не залишиться каменя на камені, бо настав призначений час, і я роблю тільки те, що можу зробити. Я Господь. Горе, печаль і біль, які ви пережили, щоб дістатися до цього моменту у вашому житті, не зрівняються з відновленням, радістю і виконанням, які я, Господь, принесу у ваше життя. Я приберіг найкраще наостанок. Лорілей Кулі.